Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це сьома серія індустріального серверу. Як бачимо, в мене мітки відновились. <laughs> Не знаю, чому так відбувається, але я перезайшов з клієнту і в мене мітки відновилися. Не знаю, чому таке відбувається. Що ж, пройшло трішки часу, і в мене тут більш-менш все переплавилося. Давайте подивимося. В мене навіть тут все переплавилося. І ось тут багацько-багацько руди. Не руди, а порошку. Так, потрібно ще мені золото взяти. І так, можна ще це переробити. Залізно можна переробити. І, напевно, silver, ні, тіну більше немає. А ні, tin є ще. Давайте ще tin візьмемо. Поставимо це все на переробку, тому що перш закладаємо золото, а потім закладаємо все решта. Давайте ще закладемо сюди міді. <clears throat> Так, як бачите, я вже поставив сюди покращувачів. Давайте їх скрафтимо. Для цього нам потрібно одна мікросхема, два кабелі мідних і три ось таких капсули з водою. Зараз я покажу, як їх робити. І ми отримуємо ось такий один покращувач. Що цей покращувач робить? Він пришвидшує машину, тобто, щоб ось цей процес відбувався швидше. Зараз я покажу, я поставив, ось бачите, як швидко це все відбувається. Якщо забрати, то це відбувається дуже повільно. А якщо поставити ось 4, то відразу це все переробляється швиденько. І давайте я покажу, як робити ті самі капсули, щоб вам було зрозуміліше. Так, візьмемо 4 олова, зробимо собі звичайну капсулу, підемо нагору і наберемо 2 капсули води, тому що в мене вже одна капсула є. Наберемо ще 2 капсули води. Я не буду набирати з берегу, я наберу з глибини, так як тут не видно те, що вода закінчується, ну, тобто те, що ми її забираємо. Так, потрібно трішки карту, напевно, приблизити, хоча ось так, напевно, краще виглядає. Коли ми взяли дві капсули води, нам ще потрібно 8 тіну олова. І ми робимо ось таким чином. А де ще одна вода? Куди я дів ще одну воду? Ну, <laughs> тобто ми кладемо ось сюди воду, одну капсулу води, і навкруги неї кладемо тін. Ми отримуємо ось таку coolant cell. Ну, раніше це використовувалось для охолодження реакторів, але зараз це вже не використовується. Куди я дів одну капсулу з водою?
Потрібно буде на відео подивитися, куди вона ділась взагалі. <laughs> Я уявлення не маю, куди вона могла дітись. Куди я її міг викинути. <laughs> Не знаю, можливо, це якийсь баг, а можливо, не знаю. Так, я тут п'ю також каву, тому перепрошую, я зараз трішки вип'ю. Так, що я запланував зробити в цій серії? По-перше, я забув засікти час, тому зараз я це швиденько зроблю, для того, щоб більш-менш себе контролювати. Так, все. Я набрав ще одну воду. Давайте все ж таки зробимо те, що ми мали зробити, тому що я не знаю, куди подівалася одна капсула з водою. Ще раз повторю, як це робити. І так, я випадково викинув. Беремо ось так. Мікросхеми в мене десь є, я вже трішки зробив їх. І ставимо ось таким чином, так як ми і робили. І ми отримуємо ось такий покращувач. Давайте ще його запихнемо сюди. Так. Також в ось ці слоти можна буде запихати покращувачі на ємність цього апарату. Тобто кожен апарат, кожна машина має свою ємність електричну. Можна буде покращувати, якщо, наприклад, ось цієї поділки не буде вистачати. А зараз, до речі, можна спробувати. Якщо 6 поставить. Ну, якщо 6, як бачимо, все одно і вистачає. А деколи буває, що не вистачає. Також можна буде покращувачі ставити трансформаторні для того, щоб цей предмет міг, ця машина могла живитися не від 64 ЄУ за тік, а від 128. Якщо покласти ще один, то буде 512. Це я вже трішки розповів про те, як ділиться напруга в індустріальному моді. Так, в нас закінчується лава, я вже збігав трішки в пекло, набрав лави. До речі, з джетпаком це робити набагато зручніше. Фріценко пише, що він вже йде. Так. Джетпак в мене заряджений. Що ж, я розповім все ж таки, що я запланував на цю серію зробити. Я запланував зробити таку штуку, як Water Tank, щось типу того, я не знаю як. Ось, Water Tank Seeding, не знаю, як вона правильно називається, будемо її назвати так. Нам потрібно залізо, слайми, візьмемо залізо, півстаку, напевно. Слайми у нас є. Так, ця штука не дуже добре працює, потрібно на неї правильно ставати. А також у нас десь були слайми в великій кількості. 32 було більше, мені здається.
Їх, напевно, потрібно знайти. Мені здається, десь вони тут були. 32. Це все? Дуже дивно. Мені здається, в мене було більше. Ну, нічого страшного. Давайте зробимо стільки, скільки в нас є. Беремо дерево. Дерева нам потрібно буде багато. Беремо залізо. Я так бачу, у нас вийде 16 всього. Ну, там вони робляться не по 16, ну, тобто не по одному, а по 6 відразу. Ми отримали півтора стаки і розповім, що ця штука дає взагалі. Перш потрібно нам визначитися, куди її припихнути. Давайте, напевно, її припихнемо десь ось сюди. Думаю, досить така непогана буде ідея. Так, вона будується 3 на 3 і на 3, тобто це такий кубічний механізм, який збирає воду. Коли дощ іде, воно збирає набагато швидше воду. Ну, я думаю, ви зрозуміли взагалі, для чого вона. Так, потрібно зробити лопату собі. Я вже давно планую і ніяк не можу зробити собі лопату. Давайте візьмемо один сапфір. У мене їх вже достатньо багато і можна використовувати. Так, потрібно викопати ось тут. І зараз я покажу, як її будувати правильно. Посередині потрібно залишити одну клітинку вільною. Так, будуємо ось так. І відразу подивимося, скільки нам потрібно для побудови однієї такої бочечки. Все, ми її зробили. Ми затратили щось близько менше стаку. І, як бачимо, вода вже потрішки набирається. Давайте зробимо експеримент. Як бачимо, тут додається вода по 4 одиниці за... Не знаю, за скільки? Напевно, десь за пів секунди. Не знаю. Давайте спробуємо її поставити на болоті, тобто над водою. А наскільки я знаю, наскільки я читав вікі, ну, я вікі по цьому не читав, я більше бачив інших летсплеєрів, гайди певні. Наскільки я знаю, над водою вона виробляє набагато більше води. Давайте зараз це перевіримо і будемо знати, якщо що, то можна перенести її на воду і трубами транспортувати вже додому. Так, цей шар уже не потрібний.
Чи ні? Чи потрібен? 1, 2, 3. Ні, не потрібен. Закриваємо, залишаємо одну пусту. І, як бачимо, текстурка, я не знаю, чи її змінюється. Але коли ми натискаємо на неї правою кнопкою миші, так, я був правий, воно додає по 9 тепер одиниць води. Там додає по 4, тут додає по 9. Різниця дуже велика, тому, напевно, ми будемо будувати її на воді. Так як води мені буде потрібно в великій, великій кількості. І зараз ми її перенесемо, напевно, все ж таки на воду. Так, потрібно все позбирати, це дорогоцінний такий матеріал. Він не дешево крафтиться. А вже потрішки темніє. На сервері небагато людей. Так, що ж ми зробимо? Куди ми її поставимо? Фу, я навіть не знаю, що. Ну, давайте все ж таки поставимо над водою її. Я думаю, так буде набагато краще. Так, чудово, що на гравій ставляться <laughs> блоки. А наскільки я знаю, її взагалі можна в воді будувати. Зараз ми, напевно, це також потестуємо. Окей, тут буде в нас, напевно, ось так буде. 3 і додаємо ще сюди. Якось це все не дуже зручно. І для вас це, напевно, дивитися не дуже зручно, як я це все будую. Так, щось я трішки не так побудував, напевно. Зробимо ось так. Заберемо ось цю землю. Поставимо ось тут факел для того, щоб вам було видніше. Так. Це земля. Я думав, це цей впало. Що ми зробимо? Ми зробимо ось так і зробимо ось так. І подивимося, скільки вона буде генерувати. Вона все одно генерує по 4, це значить залежить лише від біому. Все діло в біомі. Значить, ми вирішили цю ситуацію. Так, зараз ми це все приберемо. Не знаю, давайте я, напевно, зараз на паузу натисну і побудую її ось там на болоті, тому що дивитися на це все якось не дуже цікаво. Що ж, я повернувся, ось я її ось тут побудував, там ту я забрав звідти. Я планую тут ще побудувати більше поверхів. Що ж, давайте все ж таки детальніше розповім. Вона зараз набирається по, не знаю, орієнтовно 9. 9 одиниць.
9 одиниць води. Як бачимо, вона вміщує в себе 400 відер води. Тобто, отут можна ось так її заповняти. І ось так можна набирати. <laughs> Тобто, 1000 – це одне відро. Так. <clears throat> Я побудую ще ось тут, напевно, ще в мене вистачить на два поверхи. Я ось тут ще побудую. Так. І буду транспортувати це все, напевно, тесераками. Якщо ви знаєте, що це таке. Це щось типу телепортаційні труби, але з трішки іншого моду. Так. Що ж, давайте все ж таки добудуємо її, зробимо її трьохповерховою. Для цього нам потрібно зробити золоті труби. Зараз я їх зроблю. І тим часом я хотів показати вам ще одненький крафт. Якщо взяти silver, взяти золото, а саме золоту і срібну пилюку, їх ось так разом скласти, ми отримуємо Electrium Dust. Це дуже класна штука, вона використовується для того, щоб робити мікросхеми. Зараз я це покажу. До речі, щоб в неї подивитися, куди це все використовується, можна нажати букву У англійську або Г українську. Так, основне застосування це все ж таки мікросхеми. Не знаю, не можу я знайти чомусь їх. А, ось. І дроти можна ось так робити. Ну, дуже класна штука. Тим часом, поки в нас це все плавиться, давайте зробимо собі одненьку золоту трубу. Нам потрібно ще скло. Скло, скло, скло. Десь, здається, було. Є у нас скло, і кладемо сюди одне скло і отримуємо золоту трубу. Також я забув, нам потрібно ще кактус. Два кактуси, напевно. Давайте їх переплавимо в вільній пічці. І зробимо з звичайної труби. Я вже так взагалі розказую, що це таке. Золота труба — це прискорююча труба для ітемів. Якщо по цій трубі буде йти якийсь ітем, він буде прискорюватися досить на хорошу швидкість. Якщо взяти ось такий пересмажений кактус, ми отримаємо нитку. Покладемо в крафт столик, ми отримаємо нитку. Дощ трішки заважає, напевно.
Давайте зроблю тихіше. Якщо ми додамо до цієї нитки золоту трубу, ми отримуємо золоту трубу, яка транспортує воду. Так, що ми робимо з цією трубою? Ну, я буду використовувати золоту. Можна використовувати кам'яну, але я буду користуватися золотою. Ми ставимо ось так одну золоту трубу і будуємо другу таку цистерну над цією трубою. 3 на 3 так само. І тепер за допомогою сили тяжіння вода з верхньої бочки буде перетікати до нижньої бочки. <laughs> Не знаю, чи в Minecraft взагалі є сила тяжіння. І як бачимо, ось тут циферки пригають, тому що вона заповнюється і відразу вода переливається за допомогою ось цієї труби, як бачимо, в нижню цистерну. Так, кладемо, ставимо ще одну таку трубу і будуємо аналогічно ще один поверх. Так можна будувати взагалі до 256, напевно, висоту. І ви будете мати велетенську кількість води. Так. Мені бажано було б, але ні. Я думав, можливо, є десь ендермен, але я згадав, що в мене є ендерферма. Зараз я її, напевно, покажу також. Вбив дракона Фріценко, як мені здається, як я пам'ятаю. Так, і давайте викладемо зайве. Зараз ми це все викладемо сюди. У мене тут трішки бардак, не знаю, я з тим пізніше розберуся. Це все поскладаю гарненько. А поки що будемо так як є. <laughs> Будемо жити. Редстоун. У мене тут забагато редстоуну, потрібно десь його також викласти. Давайте викладемо десь ось сюди. Частину викладемо сюди. І частину сюди. Як бачимо, у нас є вже Electrium Ingot, з нього можна робити мікросхеми. Так. Ми зробили збір дощу. До речі, коли йде дощ, вода збирається ще швидше. О, як бачимо, вона взагалі відро десь за секунд 10, напевно. Дуже хороша швидкість. Так, що будемо робити далі? І давайте я покажу, що в мене в Енді. Так, як бачимо, ось тут Фріценко зробив ось таку невеличку платформу, на якій спавняться ендермени. Потрібно стати в ось цей кут. А, ні, не в цей. А в протилежний. В ось цей потрібно стати кут. І тоді їх заспавниться дуже велика кількість. Чому саме в цей кут, зараз я поясню. Як бачимо на карті... Чому карта не завантажується? <laughs> Ну окей, дивіться на карту та, що зверху справа. На карті є ось там острівець. І на тому острівці також спавниться дуже велика кількість. Якщо ми станемо в ось цьому куті, то до тієї <laughs> зони ендермени не будуть доставати, тобто вони не будуть там спавнитись. Так, давайте трішки їх поб'ємо. У мене закінчився меч. До речі, можете спостерігати за тим, як в нього закінчується ХП. Ось там, зверху зліва. Так, ну, тут я наб'ю перлин трішки пізніше, я вже трішки набив. Давайте повернемося додому. Додому ми так просто не зможемо повернутися. Давайте я зупиню запис, тому що мені прийдеться перезайти. Ось, я повернувся і... Що ж, я тут забив трішки оцей наш світовий якір. Хтось там не вміє програмувати черепашку, давайте йому подаруємо два обсидіану. Ось тут можна включити музику. Зараз ми це зробимо. Пластинка <laughs> випала дуже далеко. Грає музика дуже класно, мені подобається. І давайте йому подаруємо два обсидіана. Бери два обсидіана, <laughs> мені не шкода. Я обсидіан копаю за допомогою черепашки, мені навіть нічого не потрібно. Напишемо, що нам нічого не потрібно. І давайте повернемося додому. Потрібно прописати home. І ось, до речі, <laughs> за допомогою цієї черепашки я копаю обсидіан. Що ж, потрібно ще буде зробити коксові печі, але для цього ще потрібно буде накопати глини. Цим, напевно, ми займемося в наступній серії. А на цьому я дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, оцінюйте відео і всім до зустрічі!